У Донецькій області гуманітарна ситуація з постачанням води досягла критичної межі. Офіційна окупаційна адміністрація пояснює перебої технічними роботами і аваріями на насосних станціях, але реальність інша. Більшість наявних ресурсів перекинуто на потреби російських військових підрозділів, розташованих в регіоні. Цивільні залишились без стабільного доступу до питної води. А доставка автоцистернами носить вибірковий контрольований характер, часто залежний від лояльності до окупаційної влади. В лікарнях запаси технічної води закінчуються, що ставить під загрозу роботу відділень інтенсивної терапії, стерилізаційних блоків у дитячих садках і школах, які формально ще функціонують. Відсутність водопостачання змусила батьків забирати дітей додому. Побутові умови в багатоповерхівках швидко погіршуються. Люди змушені носити воду з віддалених колодязів або платити спекулянтам, що продають її за завищеними цінами. А ось що говорять прості люди, яка ситуація там зараз.
Центрально-городской район Макеевки. Люди набирают воду. Вода идет везде, но не там, где надо. Вот так люди набирают воду. Вода идет с асфальта.
Выложила ролик про то, что в Донецке нет воды, понабежала куча людей, которые уверяют, что все хорошо. Я понимаю, что это боты, да, но вот я вот хочу обратиться к вот этим вот ботам, которые работают там за 15 копеек, грубо говоря. Вы понимаете, что вы вот этими своими комментариями ухудшаете сами себе жизнь? Вы этого не понимаете? Вы думаете, что да, я получу свою денежку, напишу там какие-то комментарии, так, господи, что там будет? Да вы завтра же проснетесь, блядь, в стране, в которой вы уже жить не хотите. И эти копеечки, то, что вы там заработали, вас не спасут. А больше всего у меня обращение по большей части к людям популярным, да, таким как, блядь, вот этот, извините за мат, Басков, да, пишет пропагандистские посты пророссийские, там, восхваляя власть, блин, которая втаптывает людей в грязь, да, это Бородина, продажная шкура, да, которая строчит вот эти вот все посты и думает, что все, вот заработала я денежку и все отлично. Ладно, там Басков, он гей, да, ему там дети в России не светят, но у Бородиной двое детей, она вообще думает, что вот этим вот поддерживая все, что делает власть, она ухудшает жизнь своим же детям, потому что они проснутся в какой-то момент, да, будучи уже взрослыми, и поймут, что они живут просто в какой-то ужасной стране, потому что вместо того, чтобы власть эту нагинать, которая должна работать на благо людей, они просто ее восхваляют. Хотя, я не знаю, но видно, что они делают какую-то чушь, начинают какие-то СВО, да, как они это называют, войны, что они творят, вытворяют, сколько запрет, запрет на запрете, там уже как не новый закон, то очередной запрет, все что... И они это поддерживают просто вот своими политическими вот этими пропагандистскими постами, где они восхваляют эту власть. Это вообще относится ко всем людям во всех странах. Хватит прогибаться под власть. Власть должна работать на благо людей, а не вы должны ее восхвалять, когда она этих людей нагибает. Я не знаю, может, я надеюсь, что кто-то из популярных людей увидит мой ролик, и может он одумается, что вот эти вот денежки, что он получил, завтра ему аукнутся. Алло, думайте.
Первая горбольница. Издевательство просто над людьми.
Привет, Зина. Привезли цистерну с водой. Бросили, открыли кран и уехали. И вода вся идет в никуда. А у людей в домах нет воды. Это называется, это что, издевательство? У людей сердце кровью обливается. Вон номера какие-то. Ай-яй-яй, как не есть красиво. Надо на это как-то отреагировать властям. Кошмар, кошмар.
На цьому тлі почались стихійні протести в декількох районах Донецька, Макіївки. Мешканці зібрались біля адмінбудівель, вимагаючи від так званої влади відновити водопостачання. Лунали прямі заклики до відставки Дениса Пушиліна. Деякі групи відкрито вигукували гасла про повернення України до відновлення довоєнного стану інфраструктури. Відео з місця події показують конфлікти між цивільними і озброєними представниками окупаційних сил, які намагалися розігнати натовп. Серед протестувальників є ті, кого ще донедавна вважали ждунами, пасивними прихильниками руського міра. В розмовах із сусідами вони визнають, що сподівалися на швидке поліпшення життя після 2014 року були помилковими, а наслідки окупації обернулися руйнуванням промисловості, занепадом соціальної сфери і деградацією комунальної інфраструктури. Тепер вони говорять про карму і розплату за вибір, який коштував регіону десятки тисяч життів, економічного майбутнього. Інформація про ситуацію швидко поширюється через анонімні канали і месенджери. Частина мешканців намагається звертатись до українських волонтерських міжнародних гуманітарних організацій з проханням втрутитись та вплинути в окупаційну адміністрацію. Інші прямо вимагають, щоб Україна повернула контроль над регіоном, навіть якщо це означатиме проведення бойових дій поблизу їх домівок. Реакція окупаційних структур носить репресивний характер. Місцеві поліційні формування отримали наказ виявити активних організаторів протестів і притягнути їх до відповідальності за екстремізм. У деяких районах проводяться нічні обшуки, вилучаються мобільні телефони і техніка, знищуються друковані листівки з закликами до відновлення української влади. Паралельно пропагандистські ЗМІ намагаються перекласти відповідальність на українську сторону, заявляючи, що водопостачання зупинене через пошкодження мереж внаслідок обстрілів. Проте супутникові знімки та місця свідчення стверджують, що основні водогони і насосні станції перебувають в відносно справному стані, але перебувають під військовим контролем і фактично заблоковані для цивільного користування. Нині з водою на окупованій частині Донецької області справжня катастрофа. Станом на сьогодні день регіон замість необхідних 850 тисяч кубів води на добу отримує лише третину.
Найважча ситуація в обласному центрі та в Макіївці, це місто супутник Донецька. Тут воду в будинки вирішили подавати раз на 3 дні. Те, що рівень запасів води в республіці впав до критичної позначки, змушений був визнати і гауляйтер Денис Пушилін. Але в водній блокаді він, звичайно, звинуватив Збройні сили України, ну і аномально спекотну погоду. Багато галасу наробив пост телеграм зрадника України Олега Царьова про ситуацію в Донецьку. Він також розповів про причетність до розпалу, внаслідок якого місцеві жителі страждають без води Міноборони РФ. Річ у тім, що для розв'язання проблеми ситуація різко загострилася після початку повномасштабного вторгнення російських окупантів в Україну в 23-му році. Було рекордно короткі терміни та за рекордно астрономічні гроші збудовано водовід Дон-Донбас від річки Дон. Це майже 200 кілометрів, дві нитки трубопроводу діаметром 1,2 метра, 8 насосних станцій, десятки переходів через дороги і водні перешкоди, а також накопичувальні резервуари. Первинна вартість будівництва оцінювалася 70 мільярдів рублів накопичувальні. Проте пізніше вона значно зросла, за деякими даними майже втричі порівняно із початку заявленою сумою. Будівництво водоводу безпосередньо курувалося заступником міністра оборони РФ Тимуром Івановим. Іванов інспектував будівництво, особисто контролював основні етапи робіт, заслуховував доповіді, проводив наради на майданчику. Вже після звільнення і арешту Іванова його ім'я неодноразово спливало в розслідуваннях про розкрадання, корупцію під час реалізації великої води. На початку цього року повідомлялося, що Міноборони зажадало стягнути 4 мільярди рублів з військово-будівельної компанії, яка будувала водовід, повідомив Царьов. Царьов додав, що водовід вивели з рештою на проєктну потужність, але води донеччанам він не дав. Проєктні 300 тисяч кубометрів на добу ледве покривають половину щоденної потреби агломерації Донецька та околиць у воді, а до більшості абонентів централізованих мереж вода просто не доходить. До речі, Пушилін навів інші дані, ледь покриває третину. Що ж, відсутність води в Донецькій області – це не лише гуманітарна і політична криза для окупаційної адміністрації. Вона демонструє пріоритети російських військових, де забезпечення армії ставиться вище за базові потреби цивільного населення. Стихійні протести і публічні заклики до повернення України вказують на зростання невдоволення серед місцевих мешканців, включно з тими, хто раніше підтримував окупацію для України. Це створює вікно можливостей для інформаційного впливу і розширення підпільних мереж в регіоні для Кремля. Це сигнал про те, що навіть під жорстким контролем зростає ризик соціальних заворушень, здатних дестабілізувати тил на тлі триваючої війни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.